Я чудово пам'ятаю, як проходив цю гру вперше. Це було літо після дев'ятого класу, мій перший ноутбук. Відчуття, ніби це було в попередньому житті, в житті без турбот. Попереді було ціле літо на різного роду розваги. Але, як я написав вище, я почав його з комп'ютерної гри. Два кліки і пішла заставка, де в похмурій кімнаті сидить Віто та розповідає нам історію, як коли він був піздюком, його батьки емігрували до Сполучених Штатів Америки, де їх замість американської мрії чекав справжній жах. Потім маленького Віталіка віддали в школу вчити Present Simple. Там вони зустрілись із Джо, з яким стали кращими друзями. Згодом зробили бізнес на тому, що обносили вітрини. Ну і на цьому наш герой попався. Перед ним поставили вибір. А так як це був сорок третій рік, вибір був не дуже. Або тюрма, або війна. Ну і Віталік обрав мобілізацію. І ось вже мобілізований Віталь тусується на Сицилії. Операція Хаски. Нам потрібно зачистити будівлю. Ми це швидесенько робимо, і тут, поки ми безкоштовно пригощаємо всіх кулями, приїжджає танк і стріляє нам прямо в єбало. Віталя удар витримав, але відключився. І тут прикачує Дон Кало, який є головою сицилійської мафії, вирішуючи базаром всі питання. Ось і все, ми на вокзалі, де нас чекає Джо, який люб'язно нас запрошує випити з ним пива. Вже в барі Джо нас розпитує, як ми повернулись, і Віто розказує, що зловив пулю на фронті і рот їбав тих окопів. Джо, в свою чергу, обіцяє відмазати кента. Віталік підсикає через мутні схеми, але Джо каже, що все буде чікі-брікі і що Віто не має про що перейматися. Та пропонує зустрітись завтра. Нарешті, випивши, добираємось додому. Всі раді, мама плаче, Віталік пакує домашній суп за дві щоки і газує спати.
Ну, увидимся утром.
Скрепка, бамбино мио.
Просинається Віталік з розумінням, що від мами все-таки краще звалити.
Здесь жить нельзя. Надо что-то придумать.
Виходячи зі спальні, мама одразу каже пиздувати в доки і горбатитись як покійний батько. Віто, в свою чергу, обіцяє сходити в доки. І тільки ми виходимо на вулицю, одразу бачимо, як сестру шарпає якийсь мутний тіп. Тут наш Віталій включає режим Кличка і дає сочних піздюлей Джоні Сінсу. Після цього сестра зізнається, що батя набрав боргів в сумі двох тисяч доларів перед тим, як помер, а гроші треба повернути до кінця тижня. Газуємо до Джо, щоб нарулити трошки фінансів і закрити дане питання. Джо каже, що це не проблема і з радістю нам допоможе. Далі ми їдемо до Джузеппе, в якого, по словах Джо, є все, що нам потрібно, і який робив нам документи. Забираємо в Джузеппе наші документи від косу від армії, в нього ж купуємо відмички та пробуємо відкрити замок. Виходимо на вулицю і професійно крадемо машину за допомогою даних відмичок. Залітаємо на місцеве С Т О і фіксимо машину, тим самим ідемо в інвіз від поліції. Газуємо до Майка Бруски, власника автозвалища. Їдемо далі, де Джо нам розказує про власника даного С Т О Томі і про його неймовірні ден-здібності. По дорозі Джо нам навалює парочку крінжових підкатів, щоб Віталя ними теж користувався, а не любив сам себе.
Например, у тебя в кармане зеркало? А то я себя вижу у тебя в трусах.
Добрались до Майки, який сходу мастить Джо пальто, а той, в свою чергу, вказує на недостатнє фінансове становище Майки. Обійшлось без поножовщини, і все-таки Джо презентував нас чорнорукому. Майкі сходу дає завдання знайти та викрасти машину, бо йому потрібні деталі для клієнта. Про те, що їх можна купити, він, мабуть, не в курсі. Тому варіант один – вкрасти. Віто погоджується, але не на триста п'ятдесят запропонованих баксів, а включив бабку на базарі і торганув до чотирьохсот. Майкі погодився. Нам дають зброю і відправляємось шукати машину. Ура! Ідемо красти машину. Тим часом Джо звалює до Майка та чекатиме там. Тільки перестрибуємо паркан, нас одразу зустрічає агресивно налаштований громадянин чорного кольору. Забиваємо бідолагу, пробираємось далі. Але не все так просто. Нас помічають його брати по кольору шкіри і обзивають мазафакою. Беремо в руки зброю та відправляємо їх до псячого раю. Викрадаємо автомобіль і тікаємо від переслідування. Заїжджаємо на звалище, де Майкі чухає спинку Джо, і вистрибуємо на агресії та кажемо, що завдання пройшло не зовсім то й легко. Клянчимо ще двісті баксів зверху, але хитрість не прокатила. Джо забирає свої посередницькі сто доларів та їдемо додому. Таким чином ми можемо возити Майкі викрадені тачки та фармити фінанси на цьому. Обідаємо Джо та лягаємо спати. Прокидаємось від дзвінка телефону. Дзвонить маман, яка запитує, де ми проїбались та чи ходили ми в доки.
Да, я с удовольствием видео.
Віто трохи напиздів, але сказав, що сьогодні зайде в доки до містера Папалардо. Туди і направляємось.
Мама? Он умер.
Віто пояснює, хто він, а його батько, до речі, працював в цих доках. Та каже, що йому потрібна робота. Тепер Федеріко Папалардо просить називати його Дереком та каже, що якраз приїхала вантажівка і її треба завантажити ящиками. Що ж, ми не горді та йдемо цим займатись. Справа Віталіку швидко набридає. Йдемо на вихід, де нас зустрічає Стів, який каже, що ми звалювали звідси.
Искать работу, а иногда продаться в Как скажешь.
Ідучи, Вітьок вийобується тим, що в Barbaro Incorporated заробить в рази більше. Стів в ахуї з таких зв'язків і запрошує нас назад до Дерека. Дерек, в свою чергу, не вірить, що Віто, знаючи Джо Барбаро, захотів таскати ящики. Віталя пояснює, що прийшов, бо попросила маман, а сам він теж не в екстазі від перспектив чесної роботи. Далі розповідаємо, звідки знаємо Джо. Дерек сумнівається та каже, що зателефонує йому, при цьому трошки погрожуючи. Джо довго не бере слухавку, але все ж таки хеппі-енд. Джо каже, що звісно він знає Віто. Дерек пропонує підзаробити нормальних грошей, вибиваючи з роботяг гроші за стрижку. І неважливо, стрижуться вони у місцевого барбера чи ні. Біжимо поправляти зачіски. Тут ми зустрічаємось з майбутньою жертвою побиття і, звісно, б'ємо його.
Я собираю деньги за услуги парикмахера.
Челік гроші все-таки віддає.
Приятель.
Забираємо данину у наступних.
Как собирает эй, приятель.
І доходимо до місцевого бугая, який, не шкодуючи свого здоров'я, погрожує нам, що стало його фатальною помилкою.
Как собирает деньги за парикмахера? Слушай.
Відправляємо Майка Тайсона на мінімалках в глухий нокаут та запитуємо в натовпу, чи хтось хоче повторити його долю. Охочих не виявилось, грошима скинулись, ідемо до Дерека. Віддаємо котлету, отримуємо частку. Дерек нас хвалить за скіл та накидує зверху за бугая, бо той дохуя вийобувався, а Стів не справлявся. Дерек каже передати маман привіт та сказати, що він нас взяв за помічника, а також що дзвонив Джо, який чекає нас у Фредді. Їдемо туди.
Заходимо в ресторан, там сидить Джо та каже, що в них забита зустріч з серйозними людьми. Джо знайомить нас з Генрі Томасіно, який пропонує справу по викраденню паливних талонів за серйозний кеш. Віталя знову підсикає, але очкувати з напитим гаманцем краще, і погоджується на авантюру.
Зовут Мария объект дипломаты. А с сейфом ключей не будет.
Генрі розказує деталі та каже, що там працює сестра знайомого, тому буде не дуже важко.
Ваше право. Платишь.
І що платить він нам за це шістсот доларів, а це вже ніхуя собі гроші.
За талоны не
Але, як з'ясувалось, ми йдемо без Джо, бо в нього є окрема справа від Генрі.
Нашел меня.